Погодьтесь, що досвід інших людей буває дуже нам допомагає розібратись в тому, що корисно, що не корисно, що може поліпшити наше життя. Да? І це саме шлях мудрих людей дослухатись до досвіду інших, але брати для себе найкраще. Тому дивимося, що Академія мільйонерів рекомендує до споживання, користується сама і навіть своїм вибором ділиться, адже це якісно, це корисно, це по-німецькому і головне, що дуже важливо, на цьому можна заробляти гроші. Тож дивимось. Тут у нас <laughs> не вистачило місця і поклали сиворотку CBD, серія з алоє, це, напевне, для мене. Да, подвійна сиворотка для обличчя. Я буду нею користуватись вперше і якраз зможу сказати, чи підходить вона, чи не підходить. Якраз зима, і я потрохи, коли користуєшся якісною продукцією, спілкуєшся, дізнаєшся, ходиш на вебінари до косметологів, до людей, які ну, щось в цьому розуміють, да, спеціалізуються. Плюс ти дивишся на досвід інших людей, плюс ми не молодшаємо, да, і відповідно догляду нам потребується більше. От якраз лише спробувавши, можна дізнатись, чи підходить це твоєму обличчю, як воно себе буде почувати. І якраз оця сиворотка зимова, те, що рекомендує німецький виробник, саме для моєї шкіри підходить чи ні. Адже я розумію, що ну, не можу 100% людей з різними типами шкіри, з різними ситуацією підходити всі засоби. Та, тим не менш, <laughs> ця продукція LR Health and Beauty в асортименті можна підібрати для себе все, що завгодно, і ти знаєш, що воно проходить дуже серйозно, якщо ми кажемо про дерматологічні засоби, да, дуже серйозну перевірку. Компанія дуже відповідально ставиться до того, щоб засоби дійсно позитивно впливали якомога більше кількості людей, адже тут же не лише про продажі, да, а коли бізнес будується на рекомендаціях, це говорить про те, що люди ж будуть рекомендувати лише те, що подобається. Тому ця відповідальність дуже важлива. І от знаєте, подивилась, тут місце для цієї однієї штучки ще є. Але через те, що баночки там розташовані різні баночки ми з різним рівнем, компанія не пошкодувала грошей, адже доставку вона заробила за свій кошт, для того, щоб окремо запакувати, да, а не тулити все в один момент і пофіг, як воно дійде. Оце в LR Health and Beauty, ну, дуже-дуже мені подобається. І так, перше, що заслуговує увагу, це Вітактив. Для того, щоб збагатити організм вітамінами, вітамінними комплексами. В цій баночці 21 ягіди фрукт, дуже багато вітамінів, відповідно, да, це екстракт. І одним з важливих компонентів є, що це, по-перше, рідкі, вони на смак дуже такі насичені.
Але з 9 вітамінів вони насичують організм на 100%, а вітамін Д саме в рідкій формі на 200% добової норми. Тому саме оцей вітактив дуже рекомендують діточкам. І саме оця пляшечка йде, якщо на одну дитину, на одного дорослого, то по чайній ложечці йде саме на місяць. І це реально дуже смачний, дуже крутий продукт, його можна на вранішню сніданок на каші, якщо ви полюбляєте більш солодкокислий варіант каш, да? А можна просто розбавити в водичці. А в залежності від того, чим більше буде вода, тим легший смак. Адже якщо брати в чайну ложечку, то він такий ядрений, смачнючий, але дуже-дуже насичений. Да? Тому я діточкам наливаю трохи в скляночку води, додаю туди, і він по смаку як такий компотик іде. Дуже корисна штука, дуже смачна і по відгукам, те я замічаю по своїм діткам, да, в тому числі, да, діти перестають хворіти, або інтервали між хворобами, вони збільшуються набагато. Беріть собі на замітку, і я знаю, що рідка форма вітаміну Д, в тому числі, є дуже така <laughs> рідкий варіант на ринку. Тому користайтесь для себе, для своїх дітей з користю. Далі, ще на новорічній різдвяній акції такий набір по догляду за волоссям. Так, в цьому наборі є шампунь, кондиціонер і спрей для волосся, особливо в кого волосся тьмяне, або ви полюбляєте занадто його сушити, пересушувати, робити укладки. І от якраз варіант спрею дуже, в принципі, вся серія для відновлення волосся. Дуже рекомендую. Для мене спочатку головним продуктом був шампунь. 3 роки я лише шампунем користувалась, потім наважилась спробувати кондиціонером. Зразу скажу, що відчуття різні, волосся почуває себе зовсім по-різному з кондиціонером. Головне, що коли починаєш користуватись цим шампунем, волосся стає слухняним, воно доглянуте і не треба нічого з ним додатково робити. Особливо для мене це є дуже вагомим, коли я маю помити голову, підсушити, розчесати і все. І більше нічого з нею не робити, додаткових укладок, інших маніпуляцій з головою. Це економить час, це економить нерви, і ти сприймаєш себе природньо, і це здорово. Тому дуже рекомендую ці засоби, і коли ти знаєш, що твоє волосся гладеньке, коли воно сяюче, коли воно класно розчісується, то в тому числі фактором впливу є засоби по догляду. І куди ж без алое? Алоє – це дуже класнюча рослина, яку не сприймають Паразити. І от нещодавно у мене був відгук, дівчинка купила собі алоє і каже, слухай, ну, вона періодично п'є, то п'є, то не п'є, такого плану. І тут каже, слухай, ну, виявилося, що в мене є глисти, виявляється, да, паразити. Чи може бути алоє до цього причетна? А я то знаю, що алоє <laughs> не полюбляє, да, він дуже класно чистить кишківник, да, окрім того, що в нього величезна кількість корисних речовин, він ще й різні, да, різні патології, які розвиваються в кишківнику через наше неправильне харчування, та й, в принципі, в нас там різні бактерії живуть і корисні, і не дуже. От не дуже корисні, да, вони алоє не полюбляють і вивільняють організм. Да, тобто такий природний собі очисник для нашого організму. А окрім того, він дуже має лікувальні здібності класні, да, і для зовнішнього догляду, це саме для внутрішнього. Здорово впливає і на серцево-судинну систему, да, і на відновлення кишково-шлункового тракту. От мені дуже подобається цей продукт, я знаю величезну кількість результатів, і головне, що від голови до п'ят, як то кажуть, да, алоє працює усюди, організму видніше, куди його направляти. Тому користуйтеся собі. Далі, на акції в нас до різдвяних свят в нас є крем Прополіс плюс набір з двох на вибір алоє, будь-який алоє. А ми знаємо, що алоє з медом і алоє персик, вони дешевші, да, через те, що туди не додаються додаткові речовини для впливу на особливі наші органи. А от алоє Freedom, наприклад, а він особливий тим, що туди додаються додатково колаген і ті вітаміни, які працюють на вітамін Е, вітамін С, глюкозамін, хондроїтини. Саме для того, щоб позитивно впливати на суглоби. Взяла особливий алоє, адже, ну, знову-таки, з віком починаються різні проблеми, да, в кого грижі є, навіть, ну, і в молодому віці вони з'являються, і потім на них просто забиваєш, да, якщо вони тебе періодично турбують, да, але ж як з тим боротись, ніхто не знає, да, допоки там вже такі до складних операцій не доводять. А в цьому випадку смачніше, легше пити алоє з колагеном для того, щоб не вікові проблеми трохи відтягнути. Ми розуміємо, що все одно колись <laughs> в 100, 120, 140 років нас таки старість догоне, але це краще, ніж в 35, 40, 50 років вже мати певні вікові проблеми. Тому я за те, щоб ми користувались корисною продукцією. Цей Aloe Freedom рекомендують і спортсменам, ну, Звісно, вікові категорії людей, в кого є проблеми з суглобами. Та я більше за профілактику. Да? Я знаю, що велике навантаження є в танцівників на суглоби, в спортсменів, тому Aloe Freedom є життєвий супровідник в тому, щоб те, що ми не отримуємо зі звичного харчування, і те, що ми робимо не більше навантаження на наші суглоби, щоб зовнішнє харчування, да, адже алоє – це рослина, яка збагачується додатковими корисними речовинами, які необхідні для, в даному випадку, суглобів. Тому цей алоє рекомендую. І в наборчик йшов кремчик прополіс, алоє з прополісом. Тут 79% гелю алоє. Це крем з серії з аптечки «Швидка допомога». Дуже здорово відновлює шкіру. Буває там занадто, які з'являються на ручках ділянки сухі, да, або лікті, або десь якісь подразнення, алергічні реакції, якісь ранки. От якраз крем прополіс – це такий вже захисний варіант, коли необхідно утримати вологу шкіри, дати їй захист, да, якраз і прополіс, і алоє це роблять. І дуже крутезно використовувати як просто звичний крем доглядовий для сухої шкіри. Так що бажаю вам всім здоров'я, бережіть його, допомагайте своєму організму, допоки ще все можна повернути, а потім не звертатись до лікарів. Будьте мудрими людьми.